Загін на сто вісімдесят. О, так, я їх бачу. Спробую кинути гранату. Так. О, ні, вони надто далеко, я ні за що не влучу. Ні, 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 ні.
Гей, Адаме.
Що?
Ти висмикнув кільце у гранати?
Так.
Ти її кинув?
Ні. Ти ж знаєш, як працюють гранати? Звісно, Роване, ти їх кидаєш і вони розриваються.
Отже, просто уточню. Ти висмикнув кільце з гранати.
Так.
Чудово. Де ця граната зараз?
Ну, у моєму рюкзаку, бо я перемкнувся на автомат.
Адаме, ота граната на землі не схожа на гранату, що у тебе була.
О, я... Мабуть, мабуть, так. Ти ж знаєш, якщо висмикнув кільце, гранату у рюкзак не покладеш. Я думав, можна, я справді так думав. Я думав, коли висмикнув, а потім передумав, то можна просто...
Навіть якби можна було, якщо ти висмикнув кільце, вона активована. Оця тепер активована. Якщо послухати, можна... Так, можна почути запал.
Можна, я чую запал.
Так. Але не якщо хочеш. О, це доволі цікаво. Роване?
Ага, я його чую.
Так, отже, вона активована. Активована.
Активована? О, боже. Це так дратує, бо вона активована і зворотний відлік уже йде. Ми аж ніяк не встигнемо втекти.
Аж ніяк.
Отже, ми мертві. А ми справді ніяк не можемо втекти.
І скільки, коли висмикуєш кільце, скільки часу лишається? П'ять секунд, максимум.
Так, максимум.
Так, так.
Отже, після висмикування кільця і до вибуху
Максимум п'ять секунд. Так.
Думаю, це моя провина, хлопці. Вибачте, я підклав нам свиню.
Ну, так і є.
Я з усіх сил намагаюся не зриватися, бо знаю, що це не надто допоможе.
Так, так, так.
Але я дуже роздратований.
Мене аж тіпає, і я дуже намагаюся не бути токсичним. Але підсумуємо це як урок вивчено. Якби ж ти дізнався про це до того, як ми потрапили до першої десятки.
А як? Саме так. І скільки годин ти... Знову ж таки, я намагаюся не зриватися, але скільки годин ти награв у pubg? Тисячу, дві тисячі, я давно не перевіряв.
Ого, ти вже справді мав би це знати. Ну, ми ж всі це знаємо, а ми грали стільки ж, як і ти.
Ну, це буде мені дуже гарним уроком.
Розірви зв'язки, що пишуть долю, ким маєш бути, мій крик лунає в ніч, і не спинити. В обличчі жар, в голосі дим, не граю правила з ним. Це мій крок ожив, зроби свій вибір.